Виконує подачу на дальню стійку на цей раз. Удару не відбувається. Відбуваються захисники Буковини. Атака триває. Удар по воротах! один нуль! Шупенюк наважується на прямий удар. Таке враження по воротах. Удар, але все ж таки. Подача на дальню стійку. Удар по воротах. Павло Ганущак рятує свою команду. Далі стійка. Далі знов Павло Ганущак. Володимир Слабий вантажить м'яч у карну зону суперника. Удар відбувається і другий м'яч в сітці воріт. А тепер вже Максим Бачинський до...
Діма, Діма, давай, давай.
М'яч у чернівчан буде. Столяр. Столяр на ударну позицію входить, удар завдає, м'яч іде не точно. Атака тим не менш триває. Максим Мельничук намагався завадити, тепер уже Бойчук завдає удару! І м'яч опиняється. Встановив м'яч в центральному колі, виконав подачу вперед. Чи на фланг, точніше, на Олександра Шкритка. Ну і Дмитро Сергієв дає фінальний свисток поєдинку з ДЮСШОР Прикарпаття.